Аня! Підніміть руку, хто влітку. Є іменинники? А хто восени? Хто восени, коли яблучка достигають? Хто народився?
Хто осінь народився?
Ні? А хто взимку, коли сніг лежить?
Ось я, Лариса,
Ага, є в нас зимові, так?
Ось я.
Взимку, то ви зимові всі. А навесні хто народився? Хто навесні, коли розквітають дерева? Хто? Ніхто?
А хто?
Є, поховалися, такі дуже скромні всі поховалися. Отож, дивіться, сьогодні ми з вами
Нашу, на. Вона тоді скине.
Юра, відсвяткуємо День іменинника. Отож сьогодні всіх іменини. Домовилися? Да. Всіх ми вас вітаємо. І у вас є такий гарний заєць, який приїхав вас особисто кожного привітати. І зараз трошечки повеселимося. Хочете?
Да.
Настрій гарний?
Да.
Бажаю всім міцного здоров'я, щастя і мирного неба. Далі Надя каже. Кажи, бажаєш. Всім, що ти бажаєш іменинникам?
День народження.
А побажання які?
Щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. Так, тебе звати?
Андрій.
Що ти всім бажаєш?
Здоров'я.
Здоров'я, так. А що наш зайчик вам бажає? І як її звати? Ану зараз питаємося. А ви всі знаєте, що це Аня. Що бажає Аня?
Я бажаю вам всім мирного неба і щоб ви оставалися всі такі, які ви є, радісні, життєрадісні і усміхнені.
Посміхайтеся, адже вам зайчик побажав. Далі, як тебе звати? Андрій. Що Андрій бажає всім?
Щастя, успіхів, з днем народження.
Наташа що бажає всім?
Я вітаю всіх з святом.
З святом. Бажаєш що?
Бажаю.
Бажаєш. Далі. Тебе звати як?
Люда.
Людмилка.
Я бажаю, щоб війна кончилася, щоб було здоров'я, щастя.
Саме головне, да, одна мрія на всіх, щоб закінчилась війна і був мир. Як тебе звати? Вітя. Що ти побажаєш? Своїм друзям що побажаєш? Миру, так?
Миру.
Миру, саме головне миру. І ти миру, а тебе як звати?
Паша.
Паша теж бажає миру.
Володя.
Володя, що бажаєш?
Ну, я бажаю щастя, здоров'я і миру всякій нашій громаді, нашій всякій Україні.
Всьому, і всьому світі, напевно, хай мир буде, правда? Віталіна.
Мене звати Віталіна. Я вас вітаю з днем народження, успіху, натхнення, щоб на небі був мир.
Таня. Таніша що бажає?
Щоб Господь допомагав солдатам, воєнним нашим перемагати.
Військовим, так, так. А ми всі помолимося за наших військових, так? І щоб швидше був мир. Так.
Я бажаю, щоб був мир на землі, щоб люди всі радувалися.
Життю радувались, правда? Щоб всі були веселі і щасливі.
Мене звати Юра. Моя заповітна мрія — це щоб кінчилася війна, щоб всі побратими, хлопці, які воюють за нас, дякувати їм, що ми на сьогоднішній день ходимо по цій святій землі, їмо цей святий хліб і спимо спокійно, ні за що не думаємо. Моя сама заповітна мрія — це щоб кожний син вернувся до рідної хати, до рідної мати, і щоб мати від щастя радувалася і дякувала Богу, що її син вернувся живий і здоровий. Я нікому не бажаю ні горя і ні зла, і щоб чим поскоріше кінчилася ця клята війна, і щоб ми ніколи не знали такого слова, що таке війна.
Так, звичайно. Як тебе звати?
Оля.
Оля, а що ти побажаєш? Ти вже тихенько.
Щастя, здоров'я, успіхів.
Щастя, здоров'я і успіхів.
Я бажаю, щоб не гинули діти, щоб батьки рідні, сестри, брати, щоб теж не гинули, а верталися живими.
Як? Коля, кажи.
Я бажаю перемоги і щастя.
А всі побажання слухають, всі слухають.
Щоб війна закінчилася, щоб було мир.
Саме головне, так?
Будь здорові і щасливі.
І всього найкращого, так?
Красного.
Що бажаєш?
Діма.
Діма.
У мене в вересні іменини.
В вересні, ну ми тебе будемо вітати, да? Сьогодні вітаємо. Так, далі.
Мене звати Юля.
Юля, а що ти бажаєш?
Щоб кінчилася війна і все було хорошо.
Тебе як звати? Віка. Що бажаєш?
Мирного неба.
Мирного неба над головою всім нам, так? Далі, як тебе звати?
Валік.
Валік. Що бажає Валік?
Бажаю щастя, здоров'я.
Ти всім бажай, всім, всім. Мирного неба, все, молодчинка. Ну а чого смієтесь? А ну ви, як звати?
Толя.
Що бажаєш?
Здоров'я.
Здоров'я?
Да.
Все? І миру.
Мир, да.
і миру. Так, Тебе як звати?
Ілля мене звати.
Що бажаєш?
Щастя, здоров'я.
Щастя.
І просила долі, щоб він мав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Хай буде воля, воля і Хай буде забава і дівоча врода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля. Молода дівчина, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Краю рідний, любий дім, гай зелений, добрий в нім.
Наші ріки і моря, колосяться тут поля,
рідні землі наші все, горді серці ми несем.
Для щасливого буття не шкодуємо життя. Добре ми усім, Україна наш дім.
Наші всі кажемо, що боремося до землі, наш народ не спорить, будем жити, будувати любити. Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни, духом сині білі,
країни, духом сині білі, ми незламні, ми позитивні.
Духом сині білі, ми незламні, ми позитивні.
Руки вгору, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм, руки, руки догори, підіймаєм я і ти, починаєм під музон танцювальний марафон. Ей, діджей, тобі респект, то є самий кльовий трек, бо від нього є ефект. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм. Руки вгору, плескаєм бадьоро, покружляєм, разом заспіваєм.
Ну, пора, пора. Друзі, ви просто молодці, дякую. У лузі червона калина похилилася. Чогось наша
загубилася.
Боже, не обнімала, давай.
Ні, ти що?
Маленький зайчик.
Друзі, приймай вітання, а жінка яскрава, здійснить всі бажання. З днем народження вітаю, це в житті усе вдається, щастя й радості без краю. Вітай, доля усміхнеться, з днем народження вітаю, це в житті усе вдається, щастя й радості без краю. Вітай, доля усміхнеться.